Громадського транспорту стало менше. Від початку літа у Чернівцях відкоригували кількість комунальних автобусів та тролейбусів, які виходять на маршрути. Причини цього рішення та його вплив на повсякденне життя містян з'ясовували журналісти Т В А. У Чернівцях зменшилась кількість громадського транспорту на маршрутах. Цьому рішенню передувала низка викликів, з якими зіткнулося комунальне підприємство. Як пояснюють у Чернівецькому тролейбусному управлінні, першою з причин скорочення кількості транспортних засобів стала критична нестача кадрів.
На сьогодні ситуація е, трошки складна з штатом водійським. Е, це касаємо водіїв тролейбусів, водіїв автобусів. Штат е, той, що планований, у нас е, запланований один, а фактичний штат е, зменшився. Це деякі причини є на це. Значить, це і пов'язано з мобілізацією на сьогодні, це пов'язано з лікарняними і пов'язано з відпустками літніми, і також люди звільняються, бо деякі не можуть мобілізуватися.
Кількість транспорту також зменшили через закінчення навчального року, зазначив пан Богдан.
Це второстепенна вже причина, бо ми кожен рік в літній період зменшуємо випуски в зв'язку з тим, що літні канікули починають. Учні, студенти йдуть на відпочинки і, відповідно, пасажиропотік зменшується, тому ми зменшуємо випуски. Але причина основна на сьогодні – це по зменшенню дуже штату.
Аби вирівняти графіки руху, на підприємстві працюють над вирішенням проблеми, підкреслює начальник служби руху, залучають людей та шукають виходи із ситуації.
Ми залучаємо, у нас зараз по всіх СМІ і по всіх, по всьому транспорту є оголошення, проводимо навчання, постійно набираємо людей на навчання, тобто працюємо спільно з автошколою постійно. Значить, за рік ми вже навчили, ну, дві групи ми закінчили, зараз третю набираємо. Ну, в цьому питанні ми працюємо постійно і десь сім-вісім людей півроку ми вивчаємо і люди працюють на транспорті.
Відтак, в будні у Чернівцях курсуватиме сорок шість тролейбусів та тридцять два автобуси. Проте, задля зручності пасажирів у пікові години працюватиме найбільша кількість транспорту, розповідає Богдан Коломієць.
Зменшили випуски відповідно, деякі автобусні маршрути просто зробили, наприклад, не зменшили, зробили їх піковими, скажімо так, виїзд з, в піковий час з сьомої до десятої ранку і з шістнадцятої до двадцятої.
Начальник служби руху зазначає, що звичний графік буде відновлено з першого вересня. Каже, що до цього часу планують вжити додаткових заходів для мінімізації незручностей для пасажирів.
Так як ми Кожен рік це і робимо. Це буде, я думаю, що з першого вересня. Так само, як навчальний рік у нас починається з першого вересня, і студенти, і учні, то і, і той рік так само і було.
Зміни в курсуванні громадського транспорту чернівчани сприймають по-різному.
Постійно доводиться багато чекати, багато людей, інколи можна не, просто не потрапити в транспорт з першого разу. Потрібно його більше і чуть-чуть якіснішого, напевно. Уже набагато краще, ніж раніше, але ще є дуже багато маршрутів, там, де, здається, ти вилетиш через підлогу на проїжджу частину.
Звичайно, незручно. Зранку на навчання почалися екзамени, запізнюєшся завжди. Чекаєш, буває, що як приїде, то раз в півгодини і дуже набитий.
Наразі вистачає, ну, особисто для мене вистачає.
Його треба просто розпланувати правильно, а так вистачає, десь навіть забагато.
Трохи хватає, на навчання якось добираюся із-за навчання, але можна було б і більше.
Для уникнення незручностей тролейбусне управління рекомендує жителям міста планувати свої поїздки заздалегідь та ознайомлюватись з оновленим розкладом руху транспорту на офіційному сайті Ч Т У. Діана Добинда, теми дня, Т В А.